Добрий день! Сьогодні ми намалюємо з вами гарбузики і будемо малювати в техніці графіка. У нас взагалі в малюванні є дві основні техніки – це живопис і графіка. Живопис ми малюємо фарбами, і там ми передаємо об'єми за допомогою кольору і відтінків різних можемо намішати. А в графіці, графіку ми малюємо іншими матеріалами, там маркерами, олівцями, простим олівцем, чорно-біла може бути графіка. І там у нас не такі можливості, от як у фарбах із кольорами, що ми можемо менше відтінків зробити. Але тут є у нас такі допоміжні інструменти, от які ми можемо малювати, це різні прийоми. Наприклад, точка, лінія, пляма і штрих. За допомогою оцих чотирьох елементів ми можемо складати різні текстури, і буде дуже такий гарний і красивий малюнок. І за допомогою цих чотирьох елементів можемо повністю зробити весь малюнок, передати і об'єм, і фактури різні. І от будемо сьогодні з вами тренуватися на прикладі гарбузиків. Дивіться, ми беремо з вами листочок. І спочатку намалюємо самі форми. Форма гарбузика може бути будь-яка. Так, ну, зроблю, наприклад, ось тут. Так, ми поділили їх на такі дольки, як вони зазвичай поділені. І на кожній дольці ми будемо робити якусь графічну фактуру свою. Можемо зробити чорно-білу графіку, можемо зробити кольорову. Там, наприклад, взяти один одними відтінками, там червоний, один жовтий, один оранжевий, зелений. Тобто можемо різними кольорами робити, можемо зробити просто чорно-білий. Візьму, наприклад, цей зроблю червоний. Я спочатку роблю контури і потім всередині буду вже робити оці різні фактури.
Так, ось такий у нас вийшов малюнок графічний з використанням різних графічних матеріалів і різних графічних прийомів.